Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас з вами п'ятниця, і я вас запрошую на заняття з математики, де ми з вами дізнаємося, як одне число можна утворити з двох менших. Але спочатку математична розминка. Хто зображений на картинці? Вірно, це лісові тваринки. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки? 5. А зараз в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Скажіть, будь ласка, хто стоїть на першому місці? Вірно, ведмедь. Хто стоїть на четвертому місці? Так, білочка. Хто стоїть на другому? Вірно, лисичка. А хто стоїть на останньому п'ятому місці? Молодці, це їжачок. Дітки, подивіться, кожна тваринка має своє число. Скажіть, будь ласка, біля якої тварини знаходиться число наступне після числа 2? Так, правильно, біля зайчика знаходиться число 3. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після 4? І хто біля нього знаходиться? Вірно, це число 5 і знаходиться біля їжачка. Скажіть, будь ласка, яке число наступне після 1? Молодці! Це число 2. І воно знаходиться біля лисички. Скажіть, будь ласка, яке число попереднє від числа 5? Розумнички, це число 4. І воно знаходиться біля білочки. Дивимося далі. Перед нами з'явилися числа, але деякі з них пропущені. Яке число має стояти перед двійкою? Так, пропущено число 1. Яке число має стояти між числами 2 та 4? Молодці! Число 3. Яке число стоїть після 4?
Розумнички, число 5. Наступна картинка. Яке число має бути після числа 1? Так, число 2. Яке число має стояти між трійкою і п'ятіркою? Вірно, число 4. Розгляньте цю картинку і скажіть, яке число пропущено. Перевіряйте. Пропущено число 3. Так, чудова розмінка, молодці. А зараз, дітки, ми будемо з вами пригадувати, як одне число можна скласти з двох менших. Дуже складне для вас питання. Погляньте, що це в мене? Так, це груша. Скільки в мене груш? Одна. Скажіть мені, будь ласка, чи можна число 1 скласти з двох менших? А давайте я вам підкажу. Число 1 можна скласти з двох половинок. Зараз я вам покажу. Дітки, подивіться, в мене є дощечка, груша і ніж. Скажіть, будь ласка, я можу брати ніж? Так. А чому? Як ви вважаєте? Вірно, бо я доросла. А діткам можна брати ніж? Ні, це дуже небезпечно. Я беру ніж і розрізаю нашу грушу навпіл. Ось так. Погляньте, що в мене вийшло? Половинки. Скільки, порахуйте? Одна, дві. Скажіть мені, будь ласка, половинка більше чи менше за грушу? Погляньте, ціла груша і половинка. Більше чи менше? Так, розумнички, звичайно, менше. А якщо ми дві половинки ось так з'єднаємо, то у нас з вами вийде що? Ціла груша. Скільки? Одна. Ось ми з вами і довели, що число 1 складається із двох половинок. Молодці! А зараз дивимося далі.
Що зображено на картинці? Вірно, гриби. Скільки їх? Порахуйте. 1, 2. Скільки? 2. Скільки мухоморів? 1. Скільки їстівних грибів? 1. Дітки, ми з вами можемо сказати: 1 додати 1 дорівнює 2. Число 2 утворилося з двох менших 1 та 1. Хто зображений на цій картинці? Вірно, пташки. Скільки їх? Порахуйте. 1, 2, 3. Скільки? 3. Скільки горобців? 1. Скільки ворон? 2. Дітки, ми з вами можемо сказати: 1 додати 2 дорівнює 3. Скільки тут пташок? Порахуйте. 1, 2, 3. Скільки? 3. Скільки горобців? 2. Скільки ворон? 1. Ми можемо з вами сказати: 2 додати 1 дорівнює 3. Число 3 утворилося з двох менших. 1 і 2, 2 і 1. Молодці, малята! Наступна картинка. Що зображено на картинці? Так, олівці. Скільки їх? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Скільки помаранчевих? 1. Скільки блакитних? 3. Ми можемо з вами сказати: 1 додати 3 дорівнює 4. Скільки тут олівців? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Скільки червоних? 2. Скільки помаранчевих? Також 2. Ми можемо сказати: 2 додати 2 дорівнює 4. Скільки тут олівців? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Скільки червоних? 3. Скільки блакитних? 1. Ми можемо з вами сказати: 3 додати 1 дорівнює 4. Число 4 складається із двох менших. 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Запам'ятали? От і добре.
Молодці, малята! Ну як, запам'ятали, як складається число з двох менших? Сподіваюсь, що запам'ятали. А я зараз це перевірю. Вам необхідно буде відгадати мої математичні загадки. Домовилися? Слухайте уважно.
Два метелика літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи нашвидше всіх цих метеликів прудких. Дітки, скільки усього метеликів? Правильно, 3. Як утворилось число 3? Молодці! 2 додали 1. Наступна загадка. Ну й було у нас мороки. Посварились дві сороки. Два горобчика примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів? Скільки? Так, 4. Як утворилось число 4? Молодці! 2 додали 2. Наступна загадка. Йшли два їжаки, несли на спинці вони гриби. А ви допоможіть, гриби їм полічіть. Скільки грибів у їжаків? 2. Як утворилось число 2? 1 додали 1. Правильно. Слухаємо далі. Три ромашки жовтоочки, дві веселеньких волошки. Ми матусі дарували. Скільки квітів в неї стало? Скільки? 5. Вірно. Поміркуйте дома разом з батьками, з яких двох менших чисел склалось число 5.
Розумнички, ви справжні знавці чисел. А зараз домашнє завдання. Я вам пропоную вдома намалювати будиночок числа 5 та пригадати, з яких двох менших чисел складається число 5. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка. А я вам бажаю гарних вихідних та чудового настрою. До побачення!